Ось і залишилось лише 2 дні літа. Хоча, коли я випущу це відео, буде вже вересень, але нічого. На момент зйомки вечір 29 серпня. Я спланувала знімати підсумки літа взагалі в неділю, але сьогодні спонтанно натхнення знайшло сьогодні зняти. Отже, починаємо. Перша частина. Які моменти цього літа принесли мені найбільше радості? Ранок в готелі, душ в готелі, сніданок в готелі, прогулянка з Ясочкою, обід на терасі українського кафе «Компот». Я замовляла компот і вареники, компот ми пили з Ясочкою також. Франк замовляв курячі ніжки. Ясочка спочатку замовила панкейки, потім замовила пельмені. Також із моментів радощів було, як на лодочці каталася з Ясочкою, татом, Франком. Попугай парк з Франком либо папа, обід на терасі ресторану Бохум. Я їла спаржу в соусі голландез і картоплю, Франк либо папа салат з курячим філе. Також з моментів сольоги та еспресо в тата з французьким сиром, обід в батьків та сімейна прогулянка Вестфалія парк. Друге питання. Як я відчувала спокій і затишок? Під час днів в Дортмунді, як і в готелі, так і в батьків. Коли після спеки прийняла душ і натягнула білий пеньюар, під час ранкових ритуалів, під час ранкових прогулянків, хоча під час ранкових ритуалів також. Останнім часом в спальні навіть краще переношу нічну зміну Франка. Також в мене відчуття спокою затишку, коли Франка ранкова зміна і ранок для себе, без телевізору. Також мені спокійно затишно, коли нема спеки, а також спокійно затишно під час сніданків свекрухи.
Далі. Що мене засмутило і вивело з рівноваги? Фінансовий сюрприз Франка і жовтий лист, але зараз з цим листом розібралися. Так, і ще інколи коментарі свекрухи мене дратували. Ну, в нас не такі відносини, то ну, вона непогана жінка і в неї затишно, але часу від часу буває такі коментарі. В основному все в телефонній розмові, при зустрічах все добре. Також мене засмутило і вивело з рівноваги трохи в червні чи липні скарги нашого сусіда Йоанна на нас. Також петарди і хлопавки, і комари влітку, і мухи. Мухи, особливо в серпні, в цьому місці так багато. Блок питань, другий блок питань. З ким цього літа я провела найприємніший час? З Франком, либо папа, батьками, Ясочкою. Хто мене підтримував чи нас підтримував? Франк підтримував мене, либо папа дає моральну підтримку і інколи підвозить нас кудись, проводить інколи час разом з нами. Свекруха допомагає фінансово останнім часом. Батьки підтримували затишком, підтримують затишком і смаколиком. Фройндін сусіда свекрухи з жовтим листом допомогла розібратися. Ще Франка полагодив нашу раковину в ванній. Блок питань. Які надихаючі поїздки були? Дортмунд, українське кафе «Компот», Фонтан Штадтгарден, Вестфалія Парк, Фенікс Зі, похід в Алді Норд навіть цікавий, тому що Дортмунд завжди гарне місце, не обов'язково ходити в центр, щоб побачити, яке гарне місце.
Далі. Бохум, Попугай парк, кав'ярня, обід на терасі ресторану. Кьольн, Ахенавая, турецький ресторан, кав'ярня і квадрат до свекрухи на сніданок. Далі. Інші дрібні поїздки. Поїздки чи прогулянки влітку. Ближній парк, Сінамон і кава на терасі, кав'ярня у Фрешен, Айс Кафе, брали морозиво в Айсваген, до Хаус Арс Франка в Бергхайм їздили, купила новий телефон в Бергхаймі, обід в привітного працівника Take It, купляла свіжі овочі і фрукти в турецькому магазині, ранкові прогулянки по Грубе Карл, замовлення та отримання нового ID паспорта, святкування дня народження свекрухи в ресторані Швайс, а потім кава і тістечка у свекрухи та банановий пиріг Франка, закупка продуктів в Кауфленд, як пішли на роботу Франка мити його робочу шафу. Далі. Що не вистачає влітку? Хотілося б море, хотілося б на море, на дачу, шашлики, саме шашлики, а не стейки. І я до цього літа знову не була в басейні. І також жалкую трохи, що мало часу провела з Ясочкою. Далі проблеми в поїздках і прогулянках, і проблеми у Фрешен. Молоді люди часто не поступаються місцем, навіть якщо нема багажу чи рюкзаків. Нудота в автобусі, інколи в машині. Особливо багато ос, бджіл в серпні, смітниковий Фрешен та в квадрат теж багато сміття, гучні мотоцикли і гучні машини, Шутценфест, коли лопалися кульки в центрі Фрешена. Також в деяких місцях Фрешен запах хтось травку палив. І також перешкоди для прогулянок і поїздок було, коли було плюс 35.
Блок питань. Чого я навчилася робити цього літа? Черешневий пиріг, робити заявки на Kleinanzeigen, знаходити дорогу до батьків, скетчити відкритики, знімати атмосферні блоги і творчі відео, вмикати і вимикати бігову доріжку, огірковий салат, планувати тиждень, чи вчуся вимовляти деякі німецькі звуки, повторюю ази. Які навички і хобі розвивала? Скетчинг, мовні навички, повторення азів німецької, відновлення занять німецької, навички готувати і випічки, блогерства навички, фотонавички, навички комунікації в шлюбі, навички написання листів, оформлення розгортків в блокноті, читання, блогінг, скетчний марафон, створення традицій, випічка. Що я хотіла б продовжити або поліпшити в осінню? Регулярна творчість, цікаві осінні блоги, розвивати німецьку мову, цікаві вилазки, щотижня готувати нову страву або випічку, або десерт, робити осінню фотосесію, осінній скетчний марафон, осінній манікюр, педикюр, осінній шопінг, осінню цікаву відпустку та робити сімейні традиції. Далі. Які моменти та звички робили мене щасливою? Сімейні моменти від фестиваля «Парк еспресо в тата» з французьким сиром до сніданку свекрухи і обійми Франка, теплі зустрічі з родиною Лібе Папа, атмосфера місця Дортмунд, телефонні дзвінки рідним, коли я готую свої рідні страви, скетчинг, оформлення розгортків в блокноті, манікюр і педикюр в улюбленій студії, коли я отримую кишенькові, але в звичній сумі. Коли в мене шопінг для себе, ранок в тиші без телевізора і телефонних дзвінків, коли вирішуються справи.
Далі питання. Що з творчості я робила? Скетчний марафон, оформлення розгортків на липень-серпень, альбом з відпустки, черешневий пиріг з Інною пекли. Також я робила шоколадну ковбасу, вірш один написала, зняла літні блоги і творчі відео. Чи є маленькі радощі, які я хочу повторювати щотижня? Регулярна творчість, їжа моя рідна, час для себе, день без телевізора, щотижневі зустрічі теплі і вилазки. Ходимо до більш глибокого і трохи проблемного розділу. Які ситуації цього літа були несподіваними? Фінансовий сюрприз Франка. І також як одна кандидатка на вчительку німецької зайшла до дверей квартири, лише дійшла. Як була проблема з раковиною, як на мене в квартирі напали комарі. Що з труднощів вдалося вирішити добре, що залишилось на майбутнє? Раковину полагодили, з фінансовим сюрпризом Франка ситуація прояснюється. Новий паспорт маю, нову банківську карту отримую на днях. Йоанн поки не бурчить. Знайшла вчительку німецької. Залишилось змінити параграф і прізвище в посвідки на проживання, зайнятися здоров'ям, змінити прізвище в Deutschland Ticket та змінити мобільного оператора та поміняти закордонний. Що вдалося контролювати, а що викликало стрес? Свою кишенькову я контролюю, свої справи по документам я також контролюю. План на тиждень, день в основному основних справ на тиждень. Теж під контролем, хоч і не на 100% виконую. Фінансові сюрпризи Франка Це не моя, це поза зоною мого зону контролю, тому що Франк всі фінансові студії вже давно туди не ходить і виписався ще до знайомства зі мною, і тому його фінансові справи такі я сильно не лізу, але я мотивую його займатися цим. І ось сьогодні на днях змотивувала, і сьогодні потрохи ситуація вирішується. Далі, поза зоною мого контролю втома Франка, поведінка інших людей, стан фрешена, громадський транспорт. Які уроки цього літа можу винести на осінь? Уважно читати листи і контракти, не накопичуй проблеми комом, бо маленька проблема тягне інші. Попри труднощі, зберігай тепло і любов в стосунках. Після грози прийде сонце. Знаходь світло навіть в труднощах. Шлях до цілі не з першої спроби. Далі, що я хочу зберегти, що відпустити? Зберегти творчість, вилазки, зустрічі, поїздки, навчання. Хочу відпустити фінансові труднощі, відпустити роздратування щодо стану місії громадського транспорту тощо. Ось такі підсумки літа підвела. І з чистими намірами, і з натхненням входимо в осінь. І я бажаю вам щасливої, натхненної осені. Не впадайте в осінню депресію, бо осінь – це також цікава і гарна пора року. Bye-bye, tschüss, bis bald!